Усім мої вітаннячка! З вами Дмитро Лашук. Я знову повернувся і буду частіше робити відео, тому що я майже відновився після операції. То ось, як ми будемо повертатись? З моєї ранкової йоги. Так, це ранкова практика. Більше на статодинаміку, більшості вона сподобається. Але я хочу нагадати, що в мене ще багато курсів, особливо раджу вам пройти мій курс «Йогатерапія двадцять один». двадцять один день з йогою на кожен день. Авторський підхід, і там ви зможете спокійно, як по програмі йти, не думаючи, що обирати. Ви проробите повністю все тіло. Це більше про біомеханіку та здоров'я, тому підійде як для новачків, так і для тих, хто давно займається, і для спортсменів, котрі хочуть повернути собі рух або навпаки посилити свої зв'язки та сухожилки, тому що без них ви ніяк не зможете повернутися до нормального спорту. І після відео, якщо вам сподобалось, залишіть вподобайку і оцініть по десятибальній шкалі, наскільки вам сподобався цей комплекс. І ми починаємо. Дихаємо ми тільки через ніс. Ми починаємо з маласани. Дуже важливо те, що ці рухи робилися правильно. Тому ми будемо робити ось так. Ми стали маласану. Ось маласана. Якщо складно, ми робимо на носочках. Головне, спинка рівна. Так ось, ми робимо перший рівень. Вдих, видих, покатилися вперед. Якщо ви ставите руки, долоні розкриваєте максимально. Якщо складно на прямих руках, ми робимо на зігнутих. Наша ціль просто навантажити трохи долоні. Розставляйте їх. Лікті не розводимо, на плечах не висимо. Ось стали. Вдих, видих, маласана, вдих, видих, перекат вперед. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, перекат вперед. Як це збоку виглядає? Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, перекат вперед. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, перекат вперед. Можемо в бакасану перейти. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, бакасана. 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 Вдих, видих, маласана. Вдих, Видих, бакасана і вдих, видих, маласана, вдих, видих, бакасана. Розслабилися. Далі ми сідаємо у позицію, тобто ми продовжуємо, сіли на сідниці. Тут важливо трохи розгинаємо ноги, щоб кут був тут дев'яносто градусів. Руки ставимо за спину і зараз робимо ось такий перекат. Дивіться, бачили ви багато відео вже, не вісимо тільки на плечах, спинка рівна. Заводимо коліна в бік, після чого наше, наприклад, якщо вліво коліна, права рука за ліве коліно, дивимось через ліве плече до спини. Вдих, видих, повернувся. Вдих, видих, коліно вправо, скрутка, дивимось через праве коліно. Вдих, видих, повернувся. Вдих, видих вліво. Вдих, видих, скрутка. Вдих, видих, база. Вдих, видих вправо зі скруткою. Вдих, видих, база. Вдих, видих ліво зі скруткою. Вдих, видих, база. Вдих, видих вправо зі скруткою. Вдих, видих, база. Вдих, видих вліво зі скруткою. Вдих, видих, база. Вдих, видих вправо зі скруткою. Вдих, видих, база. Вдих, видих вліво зі скруткою. Вдих, видих, база. Вдих, видих вправо зі скруткою. Вдих, видих, база. Вдих, видих вліво зі скруткою. Вдих, видих, база. Вдих, видих вправо зі скруткою. Вдих, видих, база. Далі ми сідаємо рівно. Найголовніше, то у нас спина пряма. Нагадую, якщо складно, у нас ноги зігнуті. Знову, ми не робимо так, щоб ноги були прямі, а спина сутула. Таке нам не потрібно і ось таке нам не потрібно. Нам потрібно, щоб у нас було тіло перпендикулярно підлозі, руки догори і вдих, видих. Передпліччями торкаємось великих пальців. Вдих, Видих. Стіл. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Торкнулися передпліччями пальців. Вдих. Видих. Стіл. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Торкання. Вдих. Видих. Стіл. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Торкання. Вдих. Видих. Стіл. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Дотик. Вдих. Видих. Стіл. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Дотик. Вдих. Видих. Стіл. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Дотик. Вдих. Видих. Стіл. Вдих. Видих. База. І вдих. Видих. Дотик. Вдих. Видих. Стіл. Вдих. Видих. База. Розслабились. Остання вправа. Багато це теж бачили з тіктоків, інстаграмів теж. Але трохи таке силове. Я ж люблю силове. Дивіться. Ми робимо собаку мордою донизу. Тягнемо ліве коліно до, до плеча. Видих мордою догори. А коліно теж кладемо, бачите, да? Це для того, щоб мінімізувати а, проблеми з попереком і розкрити таз. Але тут не висимо на плечах так само. Звели лопатки. Вдих. Видих мордою донизу. Нагадую, мордою донизу краще робити, найголовніше пряма спина і згинаємо ноги, якщо не виходить. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Праве коліно до плеча. Вдих. Видих. Мордою догори з... на одній нозі. Вдих. Видих. Мордою донизу. Вдих. Видих. Ліве коліно до плеча. Вдих. Видих. Мордою догори. Вдих.
Видих, мордою донизу. Вдих. Видих. Праве. Вдих. Видих. Догори. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих. Ліве. Вдих. Видих. Мордою догори. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих. Праве. Вдих. Видих. Мордою догори. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих. Ліве. Вдих. Видих. Мордою догори. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих. Праве. Вдих. Видих. Мордою догори. Вдих. Видих донизу. І вдих. Видих. Ліве. Вдих. Видих. Мордою догори. І вдих. Видих донизу. Розслабились. Ось такий суперсиловий ранковий комплекс. Маю надію, що вам сподобалось. Залишіть комент, як завжди. І до зустрічі в нових відео.